Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З усієї України я крайнім прокоментую відео біля Глобуса. Біля Глобуса в місті Чернівці, торгового центра Глобуса, де невідомі в балаклавах грузили в буса людину, яка з усіх сил пручалась. Четверо невідомих в балаклавах загружали в бус людину, яка пручалась. До речі, по другу сторону буса стояли поліцейські, іначе нічого не бачили. І як знущання над усім українським народом, Чернівецьке обласне управління поліції заявляє, що поліція буде розслідувати цей інцидент, який став відомий тільки тому, що люди з автомобіля, який проїжджав, зняли цю картину. Прокоментую я дуже просто. Оця подія в Чернівцях – це вирок всьому українському народу. Ні, це не вирок тій людині, яку потягнули в буса невідомі в балаклавах. Це вирок всьому українському народу, який байдужий, який мовчить, який боїться сказати правду і думає, так це ж не мене потягнули в буса невідомі в балаклавах, це когось іншого. Ви помиляєтеся. Війна жорстока річ. Прийдуть за кожним. Тільки у свій час. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нових відео.